Власне, з чого все починалось, я відмовився знімати зруйноване місто, відмовився знімати жахи війни, і я займався волонтерством. Також зі мною займався волонтерством мій друг, музикант, віолончеліст Денис Карачевцев. І на фоні емоцій, коли були прильоти важкі в місті 1-2 березня, в нього народилась ідея, і ми її реалізували разом, зробити відеопроект на вулицях Харкова. Він грав на зруйнованих місцях, а також на якихось ключових місцях, як метро, тощо. П'яту сюїту Баха. Це, дуже драматичний твір, один з найдраматичніших в історії класичної музики, це так точно. І, власне, ці фотографії, вони пов'язані з цим проєктом на вулицях Харкова. Я знімав відео, по суті, робив те, чим я не займаюся ніколи, і вони стали дуже популярними по всьому світу, але також, звичайно, як фотограф я трошки знімав бекстейджі. І майже всі ці фото – це бекстейджі при зйомках нашого проєкту. Власне, ці три фото, два фото звідти і інше фото до нас звернувся Святослав Вакарчук. Він записував для Венеціанської бієнале, хотів записати в Харкові кліп «Обійми», ну навіть не кліп, а просто відео. І звернувся до нас, і вирішили все це оформити не тільки дуетом з Денисом, а дуетом з квартетом, який грав перший концерт в Харкові під час широкомасштабної війни, такий великий концерт в метро 26 березня. Харків Music Fest робив його тоді. І це фото з небом, це насправді в очікуванні Вакарчука фото. Він трохи запізнювався, я стояв, побачив це небо, красиво дуже, і на контрастах з палацом праці воно так дуже грало красиво, я зняв і бачу відгуки людей, що я зміг передати ту атмосферу, ту красу, тому що це, мабуть, найпопулярніше моє фото серед людей. Так я бачу цю реакцію з того часу.
Так, ну про небо ми поговорили. Там в нашій колекції є ще дві роботи. Це зі спортивного майданчика і, власне, з вашим другом віолончелістом на руїн.
Угу.
І для мене ці роботи ще мають особливу ту атмосферу перших днів війни, коли в місті людей не було, всі ховалися, і була абсолютна тиша, і ось цей гучний вибух, руйнація, а потім пустота і тиша.
Угу.
І от ця атмосфера, вона відчувається в цих роботах ваших. Ти там був в тому просторі. Наскільки це емоційно переживалося? Це драма і тиша, і стан Харкова.
Перше фото – це баскетбольний майданчик.
Ми потрапили в якусь дивну атмосферу, бо це поруч зі Салтівкою. Ця школа, вона була буквально на другий день війни зруйнована, коли в місто змогли війти російські солдати тоді, пам'ятаєш, да? І я це фото бачив ще на початку війни. Відео ми записували десь наприкінці березня вже. Ми приїхали туди, думали, там не буде ні душі, а вийшло так дуже дивно, що ця школа повністю зруйнована, а майданчик цей повністю як новенький, і там граються за кадром діти, вони на качелях там катались, і вони дуже здивовано <laughs> дивилися, як віолончеліст приїхав записуватись на цьому майданчику. Навіть можна на цьому фото побачити, в якому ідеальному стані баскетбольний щит, як він виділяється, що це якесь інше життя взагалі цей майданчик. Ну, це певний символізм в цьому спостерігався. І коли ми записували відео, там наприкінці відео навіть чутно вибухи, бо там на Салтівці постійно вибухало. Так, і це нагадує про війну дуже сильно. І такі клаптики постійно у місті створювались, де працюють волонтери, де якісь там люди культурні якісь проекти записують, хтось щось робить. Просто от там було якесь життя, а навколо немов така атмосфера, як смерть була. Ці вибухи, постійний смог, запах цієї війни, можна сказати. А друга локація, там, де Денис на вщент розбитому подвір'ї, <clears throat> нас туди провели насправді військові, вони побачили наше відео і вирішили нам допомогти. Там в той час знаходився неподалеко штаб їх. І вони сказали, ми знаємо для вас локацію, хочемо допомогти вам. Це відео ми його записували вже останнім в проєкті, передостаннім. І останнє було записано в будівлі позаду на останньому поверсі цієї будівлі. Це Паралель 50, бізнес-центр, теж він повністю розбитий був. Ми були здивовані, що вони нас запросили туди записувати відео на заході сонця, буквально о 6 десь вечора. І коли ми туди підіймались, це насправді найстрашніше, що я бачив. За спиною у Дениса ми виставлялися, прилетіли дві ракети в район Сумського ринку. Ну, це дуже поруч. Ну, і у всіх був адреналін, такий шок. Ну, мені, звичайно, легше, там камера на штативі стоїть, ти виставив все, натиснув. А Денис там зіграв свою партію дуже швидко. І от, власне, з цією локацією пов'язані такі, мабуть, найсильніші емоції під час війни.
Ну, так, мабуть, так і є.
Це березень 2022-го, правда?
Відео на баскетбольному майданчику було в березні. Там, де Денис сидить на руїнах на подвір'ї, це був вже початок квітня, а Вакарчук приїхав записувати всередині квітня, і буквально через 10 днів вже було відкриття бієнале, і там показало це відео, власне, де це небо і знаходиться.
Угу. А ось цей момент, коли, ну, дійсно ваші відео стали вірусними, і це дуже так швидко його перепощували прям всі-всі-всі.
Угу.
Яка ваша авторська реакція була, коли ви очікували, не очікували, як це було?
Угу. Ну, для нас було це шоком, звичайно, бо ми просто хотіли насправді, ну, так, по-перше, це було таке самовираження, і я Денису хотів дуже допомогти в цьому, бо хотілося реалізувати все це красиво. Ну, я десь придумав для себе, як воно має виглядати, і воно майже так і виглядало, як я хотів. А буквально, ну, після того, як все це з'явилося у нас в голові, ну, через півгодини ми вирішили, що це має бути проєктом по збору донатів. І ми думали просто зібрати донати по Україні, ну, і розійдеться десь тут по пабліках, а нам вже через півдня, та навіть менше, пише, дзвонить там BBC, CNN, ABC і всі ці канали, там кажуть, потім ABC казав, що там якийсь у них по їх оцінкам 500 мільйонів людей там побачили за першу добу. Ми були в шоці від цього, звичайно. Так. Ну, але я трошки розумію причину, бо це ми опублікували це 22 березня, це, по суті, був місяць війни, і там за кордоном всім вже набридло, що всі бачать руїни, і люди побачили щось інше. Просто був акцент тільки загиблі люди, військова техніка, ну, розбиті будинки. А тут раптом, ну, мистецький якийсь проєкт виникає, і музикант серед руїн. Вони думали взагалі, що в місті нікого немає. Ну і по-друге, власне, ми побачили, ну, дуже здивовані були, що музиканти за кордоном взагалі не слідкують за війною. Не тільки музиканти, а вся ця культурна спільнота, вона не дуже слідкує за війною. Це щось чуже для них. І ми зробили такий невеличкий портал через це відео. І вони долучились до цього, і вони дуже допомогли. І, власне, ми зібрали велику суму грошей. Не треба, да, називати, <laughs> мабуть. Ну, це десь пів мільйона гривень. І плюс до цього ми ще на великі гроші, як і Денис і хотів, він Інвестував там фонд відновлення консерваторії, до якої він, звичайно, дуже причетний, і до вчилища Лятошинського музикального. От, власне. А так ми допомогли, на перших порах допомагали людям просто з їжею, ми купували за ці гроші, бо тут ще тоді не всі фонди сюди зайшли, змогли заїхати, ці великі, і тому приходилося. А коли вже там було діло ближче до травня, стало допомагати більше військовим, бо з їжею тут в Харкові вже таких проблем великих не було, і з ліками. То ми стали допомагати військовим, власне, цим займаємося зараз.
Ти з цих фотографій зараз зробив виставку, саме з тих бекстейджів, і не тільки з цих фотографій.
Так.
І, в принципі, ти багато зараз, весь час фіксуєш події в воєнному Харкові. І чи плануєш ти це теж якось трансформувати в якісь більші проекти? Які плани?
Та поки немає планів, <laughs> побачимо, власне. Ну, виставку я дуже хотів зробити. Чому? Тому що постійно всі просили ці матеріали в якісь спільні виставки і показували їх за кордоном. В Україні майже не було розголосу, в Україні взагалі це не дуже було людям цікаво. А я хотів показати це в місті, де це відбувалось. І я дуже задоволений, що був такий великий резонанс, і людям це було справжньо цікаво, і хтось десь щось побачив для себе по-новому, бо, власне, де це було? Це було в соцмережах і це було на виставках за кордоном, а не всі слідкують за моїми соцмережами, і, звичайно, що за кордоном далеко не всі бачать. І я радий, що багатьом людям я відкрив щось нове, той новий світ, який культурний світ, власне, який жив поза війною, іміджем цієї війни, що це все погано. Ну, власне, виставка таку роль виконувала, показати, що тут щось було і красиве також.